З книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє». Після смерті Соломона, царя Ізраїлю, його сина Ровоама мали зробити царем. Єровоам, який через протистояння Соломону був на вигнанні в Єгипті, швидко повернувся і, як популярний лідер, зібрав навколо себе людей. Разом з цими людьми він прийшов до Ровоама, сказавши, що буде служити йому, якщо той полегшить їхній тягар. «Твій батько тяжким зробив наше ярмо. Тепер полегши тяжку службу твого батька і його тяжке ярмо, яке на нас він наклав, і ми служитимемо тобі». Друга Хронік десять чотири. Ровоам спитав поради в старших. Ті мудро порадили йому: якщо сьогодні будеш добрий до цього народу, будеш милий і заговориш до них добрими словами, то вони будуть тобі рабами всі дні. Друга Хронік десять сім. Але Ровоам відкинув пораду старших і став шукати її в молодців, вихованих з ним. Вони дали йому нерозумну пораду. Так скажеш народові: мій малий палець товстіший за стегна мого батька, і тепер мій батько виховував вас тяжким ярмом, а я додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. Друга Хронік десять, десять, одинадцять. Ровоам послухав нерозумну пораду молодиків. Наслідком цього стало трагічне розділення Ізраїлю на два протиборчих царства – десятьох племен на півночі і двох племен на півдні. Чому Ровоам повівся в такий грішний і безглуздий спосіб? Відповідей можна знайти чимало. Але сам автор другої хронік дає нам остаточну відповідь. І не послухав цар народу, бо так було призначено від Бога. Друга Хронік десять п'ятнадцять. Саме це я маю на увазі, коли кажу про владу Бога над гріхом. Господь дав оманливого духа в уста всіх цих твоїх пророків. Далі, через кілька розділів, ми читаємо про те, як Ахав, цар північних племен Ізраїлю, уклав союз з Йосафатом, царем південних племен. Вони планували разом воювати проти Сирії.
Перед тим, як іти, вони спитали поради в пророків. Чотириста пророків порадили їм виступити проти Сирії. Бог віддасть її в їхні руки, сказали вони. Друга Хронік вісімнадцять одинадцять. Але ці пророки були в омані. Єдиний правдивий пророк Міхей описав царям те, що сталося. Він прочинив вікно в небо, пояснивши, що серед небесного війська, яке зібралося перед Богом, був дух омани, який згодився обманути пророків. Я вийду і буду духом омани в устах усіх його пророків. Друга Хронік вісімнадцять двадцять один. Тож Бог сказав: обманеш і здолаєш, вийди і зроби так. Тоді правдивий пророк Міхей сказав Ахаву: тепер же Господь дав оманливого духа в уста всіх цих твоїх пророків, і Господь проголосив на тебе зло. Друга Хронік вісімнадцять двадцять два. Чому пророки дали цю хибну та руйнівну пораду цареві Ахаву? Відповідей можна знайти чимало. Але автор другої хронік дає остаточну відповідь. Господь дав оманливого духа в уста всіх цих твоїх пророків. Бо від Господа було. Насамкінець, ось ще одна ілюстрація з того, що я читав на ганку в Ешвілі. Через сім розділів у другій хронік Амасія, цар Юдеї, став чванитися нещодавньою перемогою над Едомом. Сповнившись цієї гордості, він вирішив поширити свою владу на північне царство, де правив Йоас. Йоас опирався цьому і вказав на гордість Амасії. Ти сказав, ось ти побив Ідумею, і підноситься твоє важке серце. Тоді він дав йому мудру пораду. Сиди тепер у своєму домі, і навіщо йдеш на зло? Ти впадеш, і Юда з тобою. Друга Хронік двадцять п'ять дев'ятнадцять. Але Амасія не відмовився від своєї пихи й агресії. Чому? Знову ж відповідей можна знайти багато, але автор другої хронік дає нам остаточну відповідь. Та Амасія не послухався, бо від Господа було, аби видати його в руки, оскільки шукав богів ідумейців. Друга Хронік двадцять п'ять двадцять. Саме це я маю на увазі, коли кажу про повну владу Бога над гріхом.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.